Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб відвідати знову ж таки оцей режимчик Plants versus. Е, як вони там? Брейнроти, точно. В принципі, як ти можеш бачити, режимчик трошечки все-таки вже допилили з того, як я тут останній раз був, і вже нарешті ось, наприклад, в оцих тикв, да, чи що воно таке, є ось до анімація атаки, бем. Вона достатньо, достатньо таки, ну, гарна, гарна, мені подобається. А також, а також, ну, появилось багато всяких приколів, наприклад, ось добитка, раніше її не було. І наскільки я знаю, наскільки я пам'ятаю, десь тут можна купити, може, в гірсах. Да, диви, ось до Banana Gun. По-моєму, його не було, а може і був. <laughs> Не пам'ятаю, я не пам'ятаю. <laughs> Але, ладно, не суть, то й важливо. В принципі, в принципі, режимчик набирає вже своєї популярності. На даний момент, коли я записую його, то уже тут сидить двісті двадцять, по-моєму, тисяч, що насправді непогано, тому що записую доволі-доволі я таке пізновато, тому хтось може вже спить, а хтось там може готується до сну, може хтось там якісь фільми дивиться, ну, в общем-то, в общем-то, в общем-то. Давай подивимося, що в мене ось до є м, в карманчику по оцим брейнротам. І, до речі, що я помічаю зараз, ти коли брейнрота береш в руки, зразу пишеться, скільки він заробляє. От в мене є Бербер Потапім ось до дванадцять доларів, ось якийсь Team Cheese дає одинадцять. І, в принципі, достатньо таки це е, вдобно, скажімо так, да, вдобно. І по всім оцим приколам, то в мене всі стоять самі кращі, які в цілому можуть бути в мене. Да, бо все остальне, ну, таке собі. Окей, окей. Оцих мадунгів нарешті теж допилили, бо в них був баг, що от те, скільки він заробляє, ну, вообще, оця, коротше, скажімо так, табличка, да, оці надписи, вони були от, от там десь біля фьюз машини. До речі, по поводу фьюз машини. А ну підемо подивимося, що воно таке. Fuse Plants and Brain Rots. А, типу, з'єднуй брейнротів з цими. <gasps> Подожди, пацан, тут що то серйозне. Щось якийсь, хто це, хто це був? Бандіто Бобрі. сто двадцять п'ять доларів сюди, let's go. І в мене є ось до сто тисяч.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я міг би поставити його насправді таки, щоб він фармив, а можу, можу просто замінити, ну, зняти ось до цього мадунга, наприклад, і пос- і поставити бандіто бобріто. Мені якась випала ще там штука. Еспресо Сігнора. Ну, тридцять один бакс дає, не так прям щоб сильно. Тому, в принципі, поки не будемо її ставити. Я би, я би, я би купив ще одну доріжечку. Бемц за сто тисяч. Let's go. І, відповідно, ми будемо таким чином фармити набагато більше брейнротів. Я міг би купити отако зразу сюди два, фла... два цих санфлавера. Хоча чому два на одну доріжку? Я можу трошечки, скажімо так, модернізувати. Давай ми візьмемо п'ятдесят п'ять демеджа, сто десять демеджа. Давай, напевно, візьмемо самий великий. Піднімемо тикву оцю і поставимо її отаку сюди во. Бем. А? Ульот же ж? Pumpkin Seed, ось то тако ще дві штучки висаджуємо. Отак. І тепер санфлавери можна сюди одненький і сюди одненький. О, і хай собі тут ростуть. А оцю штуку, до речі, я б забив. Щось епічне, щось хороше, можливо. Е, встигнути, встигнути. Все, є, встиг. Let's go. Тепер давай подивимося, що це я взагалі таке приніс собі. О, оркалеро оркала. Якийсь кит. Майже як тралалело тралала, але це не тралалело тралала. Ти у нас фармиш по сімдесят п'ять. І в цілому, ну, тому ти дуже-дуже такий серйозний пацан. Давай отако замість капучини. Хай буде. І, до речі, десь мені був десь ще один оцей мадунк падав. Непогано. Але поки що, поки що, прям кращих брейнротів у мене нема. Всяка лабуда, ну даже нубіні біна, бананіні цей був. Ну, понятно. Свініто, свінобомбіно. Угу. До речі, бандіто Бобріно. От е, кого-кого, а його по-любому треба забрати. Я точно знаю, що він пацан прикольний. сто двадцять п'ять дає в секунду. Ну. І замість ось мадунга бем. Слухай, для чого? Давай я попродаю теж оці всякі мадунги, штуки, дрюки. Бамбіді контоксіні якесь випало, ну то таке. Давай продамо усіх моїх брейнротів. Бем. На п'ять двісті. Хм, обалдеть. Це все ясно. І я бачив, я бачив ще, що можна поставити ось до, да, автосел. По-любому рарки продає. Це такі собі пацани, вони мені вже й не дуже то потрібні. <gasps> Там міфічний бумбіні гусіні пацан. Ой, в мене якраз виріс там санфлавер, диви. Чітко. Я надіюсь, що ми з ним справимось. Бо я щось думаю, він там заробляє аж шалеть скільки грошей. У мене пампкіни ще, правда, не виросли. Блін. Е! Чуть-чуть. Хух, є, залутав. Він дає сто шістдесят два. Непогано, слухай, непогано. Давай я отако зберу з усіх вас грошей. Поставлю сюди ще одну таку штуку. Опа. Нормально. Цей дає сімдесят, а цей теж сімдесят. Ага.
Ну, по суті, то поки що немає на кого замінити. Капуціно вийшов якийсь вообще безтолковий дали. Що там ще й більше поки що нічого. Ну тут теж лабуда йде. А, і в мене ж рарки тепер продаються самі по собі. Точно, я ж поставив був. Все чітко. Бо, ну, таке якесь мусоро, таке, на що він мені, правильно? От і я думаю, на що він мені. Хай краще щось залишається таке, прям серйозне, поняв? Ну, санфлавери валять прям вообще якось конкретно, насправді то. Він прям такий серйозний. А щось тут було писало офлайн мені, ні? Хм, не знаю. І ось диви, Total Cash per second у мене вже шістсот тридцять вісім. Я обалдеть, що за пацан. Слухай, я прокачуюсь прям непогано, непогано. Набагато краще, чим перед цим було в цілому то. І оцю фьюз машиною, наскільки я пам'ятаю, я можу нею, да, користуватись тільки після того, як зроблю rebirth. А rebirth, щоб зробити, треба один мільйон грошей, треба тралалело, тралала, бомбіні гусіні, що в мене якраз є. І відкривається мені п'ятдесят до вдачі відсотків, п'ятдесят відсотків до грошей, фьюз машина, Bigger Island. Опа. У мене буде більший е- острів. Хм, цікаво. Так, Бомбіно Бубріто вийшло тут, випало сто двадцять п'ять. М, окей, давай тоді отако замість цього гангстера золотого поставимо. Він мені вже, в принципі, з тим, який він є, не дуже той потрібен. Тому продаємо всіх моїх брейнротів і якось будемо, не знаю, фармити. Що ж робить? Що ж робіть? Що ж робіть? На що фармити? На, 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 на ще одну дріжечку, точно. По-любому, пацан. Тут, до речі, виходить такий елеганто, елефанто кокофанто легендарний, але він, ну, такий собі. Типу, по-моєму, він, да, п'ятдесят шість, він мені вже і особо погоди не зробить. Ну, окей. Окей, окей, окей. Поставимо тут garden і поставимо сюди отако цього пацика купимо. І поставимо зразу пампкіна теж, щоб помагав йому. Тако бем sunflower. І отако десь тако по центру прям пампкіна. <laughs> Типу він жорсткий, поняв? Ну і в принципі, диви. По чуть-чуть, по чуть-чуть розвиваємося. Тут, правда, далі відкривати, щоб е, сад оцей, то коштує обалдеть бабла по два і п'ять мільйони. Але, ну, що ж поробиш? Що ж поробиш? Так, маю сорок тисяч. Можливо, я б уже далі і не купляв би пампкінів. Я б отако ставив санфлавери і цих пацанів, драгонфрутів. Бо драгонфрути там, по-моєму, теж такі серйозні перці. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
О, кстати, Бандіто Бобріто на сім тисяч хп. Ну да, мені поки що є куди його ставити. І він іде якраз туди, де в мене нікого нема поки. Пацан! Та ти обалдел! Ні, ну сам я з ним не справлюсь вообще. От коли в мене пленти його били, ото було, да, діло. А так у мене ніхто ще не вир. Ну все, він просто пішов. Просто провтикався мій бандіто Бобріто по приколу. Обалдеть. Ну, що ж поробиш, що ж поробиш, таке буває. На жаль, цього ніхто і би не знав. Що це таке? Ти кажи, що ти мене, що ти мене вкрав. Це ж неможливо тут в цій грі, ні? Ні, пішов. Десь пішов гуляти. Ну ладно, може він так роздивляється, поняв? У нього тут. Е... Чи це не твоє? Почекай. А де твоє? Твоє аж воно де? А ну. Ось його диви. А, так пацан, чуєш, у тебе тут обалдеть брейнроти? Rainbow Bandito сімсот п'ятдесят чотири, цей триста сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят, двісті десять, сто шістдесят, сто шістдесят. Ну, обалдеть. Жесть у тебе, пацани. Це вообще прикол. Staff wants to gift you Rainbow пацан. О, мені подарунок роблять. Да? Ти мені подарував цього пацана? Не поняв. Да, диви. <laughs> Давай хоч дякую на... А, він мені ось і привіт писав, я й не бачив. Дякую. Такої, два знаки оклику. Щоб він знав, що я прям вообще довольний. <laughs> Так, а ну. Ой, це ж не моя ця. А як мені? Garden? Отак. О, добре, що є ця кнопка. Так, кого б я поміняв би? Оцього зеленого цього. Пац... Пацика оцього, поняв? Він зараз. А ні, не він саме безтолковий, саме безтолковий оцей. Ура, Клаор Калело, чи як його там правильно читати. І все остальне в мене, ну, таке собі, типу. Не сказав би, що, що, що щось таке, типу, жорстке. Ну, але ладно. Давай підемо продамо. I want to sell my brain rot. Є таке діло. І у мене тепер тисяча триста сімдесят два total cash, поняв? Я вообще тепер пацик серйозний, такий прям солідний, да? Мені прям подобається. Гарантований міфік двісті сімдесят два із п'ятисот. Це що значить? А, це те, скільки їх виходить, ти поняв? Тут не по хвилинам, тут іменно на кількість того, скільки виходить брейнротів. Mm. Ну, в цілому, це можливо з якоїсь точки зору навіть краще, ні? По відчуттям, наче, да? Так, тут у мене Sunflower два і Пупкін, да? Угу. Ну, давай, давай, давай. Блін, даже не знаю. Ну, в них разом тут демеджа плюс-мінус п'ятсот. <gasps> Ой-ой-ой. Диви, Фріга Комело йде, чуєш? Його треба надубасить по-любому. Можливо, він фармить теж там дуже непогано грошей. А ну-ну-ну. Фріго Камело. сто шістдесят два, ну він як бомбіні гусіні цей. От тако ми тепер міняємо замість цього пацана. Ну диви. Солідно, да? У мене тут прям якась мафія. <laughs> Із цих бомбіні бомбріто. Чи бандіто, чи бомбіно, хто там, я не, не той во. Не розбираюся в цих всяких ваших штуках. Нажми на рюкзак, і там є кнопка "Надіти найкраще". Equip Best Brain Rot. Шш, а звідки в мене цей пацан? А звідки в мене цей пацан? Не поняв. Я в нього ось цього пацана питаю.
<laughs> Це твоїх рук справа, пише, не знаю. Я не знаю, звідки в мене цей пацан, але він звідкись у мене є. Може, поки я не бачив, його загасили? Може таке бути? Але я думаю, що в нього ж би обалдеть було бабла. Диви, він міфік і він Rainbow. Ну це просто якийсь обалдеть. Я не знаю, звідки він в мене, але в мене півтора мульта грошей. Ой, півтора кажу, пів мульта. <laughs> Пів мульта грошей. Я вообще багатий, чуєш? У мене дві тисячі триста total cash. Обалдеть. Це прям... Це прям, прям обалдеть. Золотий легендарний бурбалоні, бандіто бобріто. А ну ще раз, Equip Best. Опа. І в мене, ну да, і в мене, типу, вділися всі зразу теж. І оцей пацан міфічний не пропав. Тобто він мій, тобто він мене весь цей час був. А звідки він в мене був? Я так і не поняв. <laughs> Я не знаю. Але жесть. дев'ять двісті ось налутав тобі брейнротів, поки тут собі АФК бігав. Розбирався з усім. Ну, в общем-то, це прямо обалдеть. Я забувся посадити драгон цього штуку. А куди ж мені її посадити? Типу, сюди, бо тут саме. Ну, ладно, давай, хай тут стоїть собі. Він через чотири хвилини он довиросте. Та й цей буде допомагати, воно вбивати всяких отаких пациків. Отут, напевно, все-таки саме менше демеджа. Отако в цього сто шістдесят, цього двісті майже. Ну, коротше, тут, типу, чотириста двадцять плюс-мінус є. А тут, то, мабуть, даже, даже, даже. Чи є тут чотириста? Це запитання. сто шістдесят то цей самий великий наносить, цей сто п'ятнадцять. Ну, тут теж є чотириста. Ну, коротше, да. Да. Оця лінія, ну вони типу між собою плюс-мінус всі рівні, але коли я сюди ось до мене тут виросте Dragon Fruit, то тут буде прям, ну, набагато більше. Я оце мені цікаво, скільки буде демеджа в цього. Але ось бананіти, долфіні, ну вони безтолкові. Насправді то, я щось подумав, що вони можуть прям, ну, такі серйозні перці бути. Поняв? Але ні. Фріго Камело ще один пішов. Обалдеть, мені везе на цих всяких пациків, чуєш? А ну? Да, диви, сто двадцять п'ять. <laughs> Прикол. Ну він е, менше, ну, ну, типу, приносить мені. Тому він якийсь такий, типу, маленький. І з того, напевно, менше приносить грошей, чимось до оцей, який в мене є, поняв? Ну, але й тим не менш, я все одно досить-досить серйозний пацан. Тому, в принципі, любі друзі, якщо вам ця серія сподобалась, обов'язково не забувайте ставити йому вподобайдени, а також підписуйтесь на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.